Гуманність і доброта – це ті аспекти, на які нам треба орієнтуватися як у житті, так і у творчості. Як за допомогою мистецтва можна допомогти покинутим тваринам, Art City приїхала дізнаватися на художню виставку. У центральному будинку художника у Києві триває незвичайна експозиція під назвою «Ноїв ковчег». Ця виставка була організована для того, щоб допомогти покинутим та безпритульним тваринам, яких останнім часом, на жаль, стає все більше. Собачка не кусается?
Нет, собачка мирна, як і вся виставка. Більшість робіт – це акцент, безумовно, на зображення тварин. Деякі підходили до цього з філософським якимось підтекстом, інші просто емоційно зображали своїх улюбленців, котики, там, песики, у нас все, що завгодно. Але все одно я хочу наголосити на тому, що основним був критерій мистецької якості. Ми намагалися, щоб це були роботи, ну, професійних художників.
Приємно, що взяти участь в цій виставці виявили бажання біля 300 художників з усієї України. Отже, витвори тут різноманітні. Є і графіка, і живопис, і скульптура. З'ясувалося, що анімалістичний жанр цікавить багатьох художників. А вот вам, как молодой художнице, чем интересен анималистичный жанр?
Мне это нравится, меня вдохновляет. Меня очень вдохновляют птицы. У меня очень много картин с птичками.
Как считаете, как это искусство может помочь животным? Вот в нашем социальном мире с этими проблемами, когда дети голодают, не то что животные страдают, как все-таки такая простая выставка, казалось бы, может помочь?
Она, во-первых, привлекает внимание. Она должна привлечь внимание власть имущих, которые все начинается с мелкого. Сначала мы поможем животным, потом мы поможем людям. Это все должно быть в комплексе.
Уже интересовались ли какие-то люди, коллекционеры, может быть, сегодня на выставке покупкой произведений?
Уже подходили, спрашивали.
Анімалістичний жанр – один з прадавніх в мистецтві. Стилізовані фігури звірів і птахів зустрічаються вже в мистецтві первісного світу. Європейський анімалістичний жанр сформувався у 17 столітті. У 18-му велику популярність отримали портрети домашніх улюбленців. У 20 столітті образи звірів і птахів використовували художники усіх художніх напрямів. Тварини ставали героями міських і сільських пейзажів, драматичних сцен полювання і побутових колізій, а також батальних полотен. Виставка «Ноїв ковчег» демонструє всю красу цього жанру. Цікаво тільки, як ця виставка може допомогти тваринам.
По-перше, кожен, хто її відвідає, ще раз задумається про те, про співіснування людей і тварин. Ця проблема існує. І я вже говорив про притулок «Сіріус», який у нас тут є, є в скриньках. Всі бажаючі можуть якісь робити мінімальні пожертви в цьому сенсі.
Ну, розумієте, ця тема не піднімалась так, от, скажімо, широко в виставковому форматі, як зараз у нас тут представлено, ну, років 20.
Я увидела очень хорошие лица, я увидела растроганность, я увидела даже слезы уже увидела. Поэтому это, я считаю, что это просто замечательно. Когда у человека это цепляется какая-то струна его души, это просто замечательно. Значит, он будет готов к хорошим делам.
Какая сейчас самая основная проблема в Сириусе?
Вы знаете, основная проблема – это стройка нового приюта. То, что мы не можем никак достроить наше новое помещение. Мы в мае уже переезжать должны, и пока что у нас готово помещение только на 300 животных. Это просто катастрофа, и половины забора у нас тоже нет.
Тож приходьте на анімалістичну виставку «Ноїв ковчег» та отримайте можливість допомогти притулку для тварин.
Собака бывает кусачей только от жизни собачьей, только от жизни собачьей собака бывает кусачей.